Всім привіт! 26 листопада 2024 року. Як кажуть люди, річка стала, адже мороз сьогодні був до 10 градусів, нижче нуля. Побілів ліс занадто рано, як мені здається. Осені майже не було, після теплого жовтня зимовий листопад. Хоча річка замерзла не скрізь. Там, де течія швидше, відкрита вода. А на воді зграйки лебедів. Вони поділені на сім'ї. Тут 4 сім'ї. Хоча зараз видно тільки дві. Дорослих можна впізнати по білосніжному оперенню. Ну а молоді, самі бачите, трохи сіруваті. Але до Нового року молоді нічим не відрізнятимуться від старих. Як тільки річка повністю замерзне, лебеді відлетять на південь, адже вони не зможуть добувати тут їжу. Ну а коли це станеться, нікому не відомо. Можливо, через тиждень, а можливо, перезимують в нас. Років з 5 тому тут поселилася перша пара лебедів. Ну а зараз ви самі бачите, популяція цікавих та нечастих в дикій природі птахів зростає. Нехай їм щастить і краси в нашому житті буде більше. А поки тут чудово вживаються лебеді та люди поруч. До зустрічі, нас чекає багато подорожей та експериментів.